Протягом року жителі Фізкультурної намагаються відстояти власне право на землю. Проблеми почалися із появою нових сусідів. Вони приватизували землю, яку місцеві мешканці обробляли понад 50 років. Старі огорожі робітники знесли та почали забудову, а нових господарів обурені сусіди так і не побачили.
Без нашего ведома, без согласования, без акта согласования границ, неизвестно, приходят совершенно посторонние люди и говорят: мы здесь, это наша земля, освободите эту землю. То есть чуть ли не вот сейчас люди уже засадили, там, ну, ухаживают много-много-много лет. И сейчас они приходят, говорят: убирайте свои заборы, убирайте все, что вы насадили, мы тут будем жить.
Місцеві мешканці вважають, що приватизація ділянки була проведена із порушеннями. Раніше вони й самі неодноразово намагалися отримати право власності на частину цієї землі. Проте їм відмовляли через безпосередню близькість трубопроводу.
Вот здесь вот в 5 метрах от этого бордюра проходит промышленный трубопровод. А от него по каждую сторону идет 10 метров охранной зоны. Я считаю это большим нарушением, и никаких ограничений в выданных государственных актах, которые выданы это в обход, вообще-то говоря, без согласования с соседями, без подписания. Я видел свой акт согласования со мной. Написано: от подписи отказался пятеро соседей. И это тоже нарушение, причем это нарушение уже носит уголовный характер.
Трубопровід, за словами Сергія, знаходиться у аварійному стані. Восени, каже, вже був прорив води, тому побоюються, що через забудівельні роботи їх оселі взагалі може затопити. Люди неодноразово зверталися до Держкомзему, міськвиконкому та органів прокуратури. З прокуратури відповідь так і не надійшла, а у міськвиконкомі звітують: усе законно.
Хочется акцентировать все-таки внимание, чтобы жители города были внимательны, следили за прессой. За месяц до рассмотрения данного вопроса сессии городского совета проходит публикация, где есть графические материалы с градостроительного обоснования для размещения данного объекта. И говорится о том, где, во сколько будут проходить общественные слушания.
Лише з обласного управління Держкомзему надійшла відповідь, де підтверджується, що приватизація ділянки була проведена з порушеннями. Тож наразі мешканці збирають документи, щоб подати позов до суду. Юрій Котляр, Олександр Соловйов, Харківські новини.